Моє шануваннячко, дорогі слухачі та слухачки. Мене звати Реджина, і це Бібліокаст. Сьогодні у нас незвичайний випуск подкасту. Депутати Львівської обласної ради дев'ятнадцятого грудня проголосили дві тисячі двадцять п'ятий рік роком низки видатних осіб: Михайла Вербицького, Юрія Юхновського, Андрея Шептицького, Івана та Юрія Липи, Ігоря Білозіра. Сьогодні я вам розповім про Івана Липу, українського громадського і політичного діяча, письменника та за фахом лікаря. Також відомий під літературними псевдонімами Петро Шелест, Іван Степовик. Народився двадцять четвертого лютого тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року у Керчі та помер тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять третього року у Винниках біля Львова. Про дитинство Івана Липи відомо мало. Він навчався в народній школі, що була відкрита при грецькій церкві, яку він відмінно закінчив. У тисяча вісімсот вісімдесятих — вісімдесят восьмих роках навчався у Керченській гімназії, яку також закінчив з відзнакою. тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року Іван Липа вступив до Харківського університету на медичний факультет. тисяча вісімсот дев'яносто першого року він з Борисом Грінченком та Миколою Міхновським організував таємне товариство «Братство тарасівців», що пропагувало ідеї національного визволення України. Вже тисяча вісімсот дев'яносто третього року товариство розгромили, а Івана заарештували. Він пробув тринадцять місяців під арештом і ще три роки під пильним наглядом поліції Керчі. тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року Іван Липа закінчив Казанський університет, після чого працював лікарем на Херсонщині та Полтавщині. тисяча дев'ятсот другий — тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки проживав в Одесі, де також працював за фахом. тисяча дев'ятсот десятого року у Старих Санжарах Іван Липа всиновив Григорія Андрійовича Геращенка, якому згодом змінили ім'я. Він став Юрієм Івановичем Липою. У дорослому віці він продовжив роботу батька, представляв ідеологію національного відродження. Іван Липа тисяча дев'ятсот п'ятого року заснував альманах «Багаття», видавництво «Одеська літературна спілка». Його твори друкувались в таких українських часописах, як «Діло», «Правда», «Народ», «Українська хата», «Буковина», «Зоря», «Літературний науковий вісник» тощо. Тісно співпрацював з товариством «Просвіта» в Одесі. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Івана Липу призначили українським комісаром Одеси. Згодом він переїхав у Київ. Був членом Всеукраїнської національної ради та Ради Республіки. У тисяча дев'ятсот двадцятому році входив до складу комісії з підготовки Конституції У Н Р. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Іван Липа переїхав у Львів, а в березні цього ж року у місто Винники Львівської області.
У Винниках жив скромно і працював за фахом. Через те, що не мав офіційного дозволу на медичну практику, був переслідуваний польською поліцією. З тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Іван Липа хворів. У нього був рак шлунку. тисяча дев'ятсот двадцять третього року хвороба загострилась і тринадцятого листопада його не стало. Похований у Винниках. І також розповім вам трохи цікавих фактів про Івана Липу. Наприклад, Іван Липа у тисяча дев'ятсот четвертому — дев'ятсот п'ятому роках у місті Дальник побудував лікарню для незаможних жителів. Життя сина Івана Липи Юрія завершилось трагічно. У серпні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року він був замордований катами з ен ка ес на Яворівщині. Гнат Хоткевич, Григорій Чупринка, Володимир Самійленко, Осип Маковей, Олександр Олесь, Микола Вороний та інші відомі громадські діячі та письменники були добре знайомими з Іваном Липою. І наостанок розповім вам про книги Івана Липи у нашій бібліотеці. Іван та Юрій Липи. Видання підготовлене одеськими істориками Ігорем Стамбулом та Світланою Кучеренко в рік подвійного ювілею українських письменників-лікарів Івана Львовича Липи та Юрія Івановича Липи. Містять нові факти громадської, політичної, літературної та культурної діяльності батька і сина, знайдені у документах, творах, листах і спогадах Липи та їх сучасників. Оглядаючись на своє життя, Іван Липа писав: «Якби довелося наново вибирати шлях, то тільки цей і взяв би». Антологія української готичної прози, том другий. Готична або романтична фантастика в Україні виникла на основі давньої української літератури і народної міфології. Романтики захоплювались казками і містикою, і згодом міфічні істоти заполонили українську поезію і прозу. Українська народна демонологія набула такої популярності, що захопила не тільки українських, а й російських та польських письменників. Але ні в Росії, ані в Польщі не існувало такого багатства міфологічних образів і сюжетів. У цій книжці українську моторошну прозу вісімнадцятого-дев'ятнадцятого сторіч представляють твори Григорія Квітки-Основ'яненка, Івана Барщевського, Михайла Чайковського, Івана Гавришкевича та багато інших. Також у цю збірку війшов Іван Липа із твором «Мій ведмедик». Українська муза. Поетична антологія «От початку до наших днів». Антологія української поезії, що вийшла в тисяча дев'ятсот восьмому році у Києві за редакцією Олекси Коваленка. Охоплювала надбання української поезії початку ХХ століття, різні художні напрями – романтизм, реалізм, імпресіонізм, школи. Містила чимало творів, які раніше в Наддніпрянській Україні через цензурні заборони не були надруковані. У цій книжці ви також можете ознайомитись із творчістю Івана Липи. Ну і наостанок казки Івана Липи. До книги увійшли кращі казки, легенди та перекази Івана Липи.
Високоідейні за формою, овіяні чарами щиро народного духу, наповнені поетичною красою. Вони є однаково цікавими і повчальними як для дітей, так і для дорослих. Сподіваюсь, для вас це було інформативно та цікаво. До зустрічі! Велика подяка нашим Збройним силам України за змогу бути тут і записувати цей подкаст. Не забувайте допомагати нашій армії, адже це наш обов'язок. Слава Україні! Героям слава!